Гідроциліндр з МТЗ. Хочу от на прикладі даного циліндра привести ціноутворення нашого ремонту. От переборка цього циліндру буде коштувати клієнту приблизно 2400 гривень. Від чого залежить ціна? Всі ви там в коментарях кажете з приводу ціни на ремкомплект, він там продається приблизно там за 700 гривень десь, заводський. Але ми ставимо ущільнення точене своє, яке ми заміряємо безпосередньо по металу, по гільзі, по штоку і таке інше. І ми всі манжети ставимо посилені. Ми робимо там брудознімачі з металевою обоймою, щоб воно було сильніше і працювало довше. І від цього залежить і ціна. Я ж думаю, ні для кого не секрет, що ці у вас ремкомплекти працюють там місяць, два, півроку максимум, і ви потім знову починаєте перебирати ці циліндри. А так ви зробите один раз ремонт і забудете на довгий час, що він у вас працює і буде у вас працювати без нарікань.